У Збройних силах фізичному вихованню і спорту традиційно приділяють значну увагу. Все від проведення ранкової фізичної зарядки, годин спортивно-масової роботи, планових занять з фізичного виховання, зрештою складання обов'язкових щомісячних заліків, спрямовано на виховання фізичного та морально загартованого воїна. Великою популярністю в армійському середовищі користуються індивідуальні та командні види спорту, а різного роду спортивні свята, спартакіади і чемпіонати систематично проводять на базі різних військових частин та навчальних закладів по всіх куточках України. 2 тижні поспіль змагання найвищого рангу проводилися у місті Лева. Спочатку, 15 березня, у Lviv на базі Академії сухопутних військ стартував чемпіонат Збройних сил України з гирьового спорту та чемпіонат з гирьового спорту сухопутних військ. Для участі у цьому заході з'їхалося понад 90 найсильніших спортсменів з сухопутних військ, повітряних та військово-морських сил, щоб у запеклій боротьбі відстоювати честь своїх підрозділів. Змагання тривали 2 дні, а переможці отримали право у складі збірної команди представляти Збройні сили України на спартакіаді Збройних сил СНД, яка відбудеться у жовтні цього року в Казахстані у місті Астана. Урочисте відкриття чемпіонату відбулося у спортивному залі академії. Від імені керівництва до учасників змагань звернувся перший заступник начальника Академії сухопутних військ полковник Ігор Гордійчук. Почесне право підняти прапор змагань було надано військовослужбовцям Житомирського військового інституту, заслуженим майстрам спорту майорам Костянтину та Василю Пронтенкам. Перед учасниками змагань виступив оркестр навчального закладу під керівництвом капітана Ігоря Дубна. Окрім цього, гостей вузу приємно вразив показовий виступ збірної команди академії з рукопашного бою. За дотриманням правил під час чемпіонату спостерігала колегія, що складалася з шести суддів національної та міжнародної категорії.
Ми дуже раді, що ці змагання в рік офіцера-лідера та фізичної підготовки і спорту в Збройних силах проводяться саме на нашій базі. Вони відкривають цикл змагань, які будуть проводитися серед з'єднань та військових навчальних закладів.
Першими на помости вийшли спортсмени вагової категорії до 70 кілограмів. Серед прогнозованих найкращих результатів виступ старшого лейтенанта Руслана Какури. Офіцер виконав 108 підйомів двох 24-кілограмових снарядів. А ось серед гирьовиків-дебютантів особливо вразив виступ курсанта третього курсу Академії військово-морських сил Збройних сил України імені Нахімова Олексія Мартюка. Хлопець почав займатися гирьовим спортом лише рік тому і має третій спортивний розряд. Однак його результат на змаганнях 91 підйом надав йому право сподіватися здобути ранг кандидата у майстри спорту та увійти у трійку найсильніших.
Вообще я ожидал сделать раз 50-60, как я думал.
Взагалі, я розраховував зробити разів 50-60, оскільки змагання непередбачувані.
Ну, потому что соревнования, они непредсказуемые. На тренировке ты можешь сделать одно, на соревнованиях совсем другое.
На тренуваннях ти можеш зробити одне, а на змаганнях зовсім інше.
В итоге я сделал 91 раз.
В результаті я зробив 91 підйом, і для мене це є найкращим результатом.
Ну, для меня это как бы лучший результат считается. Я считаю, что я показал свой результат сегодня.
2012 рік у вітчизняному війську визначено роком фізичної підготовки і спорту і є надзвичайно багатим на різноманітні спортивні події.
В цьому році, році фізичної підготовки і спорту, в сухопутних військах заплановані чемпіонати з різних видів спорту, в частності з волейболу, міні-футболу, гирьового спорту, арт-спорту, офіцерського триборства, рукопашного бою та нового виду спорту військового біатлону.
Чемпіонат Збройних сил України з гирьового спорту тривав 2 дні, і 16 березня після напруженого дня змагань відбулося нагородження переможців та призерів. Перше місце у дуже важкій боротьбі виборола команда 13-го армійського корпусу. Друге місце посіли спортсмени повітряного командування «Центр» і замкнула трійку призерів команда військово-морських сил. А в чемпіонаті сухопутних військ перше місце зайняли господарі змагань – атлети Академії сухопутних військ. Другими стали гирьовики 13-го армійського корпусу. Третє місце дісталося команді 6-го армійського корпусу. Наступного тижня естафету атлетів підхопили представники ігрового виду спорту. 20 березня в спортивному залі Академії сухопутних військ вишикувалися найкращі волейболисти Збройних сил. Вони представляли команди всіх видів Збройних сил. На відкритті змагань перший заступник начальника академії полковник Ігор Гордійчук привітав гостей та побажав їм чесної та запеклої боротьби за право стати найсильнішою волейбольною командою армії. Після підняття прапора змагань оркестр навчального закладу вкотре вразив спортсменів своїм дефіле, а курсанти-аеромобілісти продемонстрували відмінні навички виконання прийомів рукопашного бою. Варто зазначити, що цей видовищний вид спорту з 1964 року входить до програми літніх Олімпійських ігор. І серед прославлених волейболістів, олімпійських чемпіонів є імена і армійських спортсменів. Варто лише згадати переможця ігор, що відбувалося 1964 року в Токіо, Юрія Чеснокова. Разом із ним, незважаючи на те, що грав задовго до олімпійського визнання волейболу, до зали волейбольної слави занесено також ім'я нашого земляка Костянтина Реви. До речі, чимало спеціалістів вважають його кращим гравцем радянського та світового волейболу. Самі змагання чемпіонату Збройних сил тривали 2 дні з 21 по 22 березня на кафедрі фізичного виховання Національного університету Львівська політехніка.
Вісім команд. Регламент змагань, вони поділені на дві підгрупи. Сьогодні і завтра будуть проведені попередні ігри. Визначаться місця команд у підгрупах. І завтра буде проведена фінальна частина.
Спортивні баталії тривали одночасно на двох майданчиках. За діями гравців уважно спостерігали не лише вболівальники чи учасники змагань, які очікували своєї черги, але й тренери команд. І, напевно, кожен із них у глибині душі очікував від своїх підопічних гідного виступу.
Команда готувалася 3 тижні на зборах в Староконстантинові. Так само неодноразово команда побіждала на чемпіонатах області Хмельницької області, неодноразово виступала на змаганнях з волейболу в чемпіонаті Збройних сил України в Харкові, де займала третє місце минулий раз. Ну, зараз я думаю, що команда готова на всі 100% вийти з групи перше або друге місце і так само позмагатися за призові місця.
Спостерігаючи за вправними діями спортсменів, вкотре можна було переконатися, що у волейболі визначально є не тільки індивідуальна підготовка гравця, але й злагоджені дії всієї команди та її спортивний дух. Отже, за результатами змагань кращою волейбольною командою Збройних сил стали волейболісти 13-го армійського корпусу. Другими у турнірі фінішували представники повітряного командування «Захід» і бронзовими призерами стали військовослужбовці військово-морських сил, які у грі за третє-четверте місце перемогли команди Академії сухопутних військ.